Сьогодні висаджую хлорофітум. Це кімнатна рослинка така. Тримала живці три дня в водичці. Проста водичка, щоб трішечки напиталися вологи корінці. Сказати, що вони пустили більше корінців, то я не скажу, але ж зволожились. А, чуть-чуть, можливо, чуть-чуть так підросли. А листячко підросло, до речі. Ось, замість укорінювача використовую сьогодні деревне вугілля. Ось так щедро змочую, змочуватиму і саджатиму ось сюди в наші стаканчики. Отак трошечки. Ґрунт тут у мене такий е, легенький. Однією рукою незручно. <laughs> Ось так. Ось так. І хай ростуть.